Формадол. Забудь про головний біль. Ну, а ще традиційно ми свої традиції в сніданку вихідний порушувати не будемо, ні зважаючи ні на що. Ми сьогодні планували гости. Планували. Ми планували сьогодні особливого гостя в день Василя. Так. Особливого Василя в особливий день. А найуважніше, вже навіть цього Василя зараз бачить дуже-дуже маленького. Але перед цим дивіться, хто до на нас прийшов. Клас, клас. Не запам'ятати Василя Байдака неможливо. Харизматичний, з незвичним почуттям гумору та неймовірною зачіскою. Глядачі знають Василя за участю у шоу Россміши коміка. Вболівали за нього у лізі сміху. Василь актор і народного театру абсурду Воробушек. А ще він один із найвідоміших українських стендап-коміків. За день до Великої війни Василь разом із дружиною Лізою поїхав до батьків у Вінницю. А звідти родина перебралася до села. Пара одразу почала займатися волонтерством. А у травні повернулася до Києва. І тут роботи тільки побільшало. Все, що я вмію, це комедія. От я її вмію. Я хочу комедії допомагати. Василь жартував у соцмережах, і це відволікало підписників. Виступав перед військовими, їздив на деокуповані території. А влітку організував сольний стендап-тур країною та об'їздив 24 міста. До волонтерства він ставиться з креативом для збору на антидрон записав цілий міні -кліп. Той швидко завірусився в мережі, а збір на півмільйона вдалось закрити всього за три години. Просто скинь донат, скільки можеш, хоч полтос. Просто скинь донат, Просто скинь донат. Сьогодні Василь ще й іменинник. Просто зараз у студії сніданку вихідний поговоримо про те, як змінив його минулий рік, про трансформацію гумору та волонтерство. Ось Так, наш іменинник. Да, Вася майдан. Літа літа, много я літа. А ти що не співаєш могаліта? Нога я, літа, літа, много я літа. Давайте передавайте. Много я літа літа, нога я літа, я літа, літа. Було чудово, я пішов. Блін, дякую, цілий торт. Чи я чи вас те наступно? Мені його треба повернути і ділитися з нами так само не обов'язково. Вони вже цей. Вони вже сьогодні покуштували львівські пляцки, то вже знаєш, ми нормально вже можемо торт забирати до себе. Вітаємо тебе з ним народженням. Розкажи нам трішки про те, як ти зазвичай святкуєш і цей рік відрізняється від попередніх зазвичай жахливо. Бо коли я був вдома ми вже в Вінниці то. 14 це ще ж посівають, і тому мама мене будила о 5-й ранку і казала: йди заробляй гроші. Я на свій день народження ходив. Але це супер гарний план. Бо всі знають, що в мене день народження, і того всі давали більше бабок. Це був бізнес-проект. Це бізнес-проект. А в кого посівання, не бізнес-проект? Ну дивись, зараз ти теж в принципі таким займаєшся. З до нас. Ну так, зараз це ж те саме ковідування, так, так, але не ЗСУ вже як цей день народження ти запланував. Що хочеш зробити особливого в цей день? Ну я да, Я перепрошую. Я хотів би. Ну от батьки ж, коли ти народжувався, думали, як, як тебе назвати? Ти народився на Василя. Тобто у них, в принципі особливого вибору не було. Чи вони ну, так планували але, Василя? Є, є історія. Я, я забув, як мама мене хотіла назвати. це Сережа мама хотіла, і добре ще ні. Е, немає Сереж, немає Сереж, немає Сережо Сережа, чудове ім'я. Але якщо тут немає Сереж, то жахливе. Е, от але якщо слухають Сережа, то во. але якщо не слухають, жахливе. Е, ось і прямо напланувала Сергій назвати. І прийшла медсестра, прям ну і каже, не як ви хоче назвати. Вона каже Сергієм. Вона каже: не називайте Сергієм, називайте Василем. І все, і мама така, чого? Ну, бо вона веселя родився, буде щасливий. І мама така, ну, О, ну чай, добре. Але це так було не тактично від відбувається. Від але сестри, Але ангел ну, тебе оберігає. Ангел тебе оберігає. Але це так, знаєш, вона так сказала, що в мами вже варіантів не було. розумієш? <Да, да>, <та>, це, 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 це я так ненавиджу, коли кажуть, там не викидай е, е, сміття е, після бо, заходу да, сонця. Бо да, да, буде тобі жахливо. Бо я так кожен раз, коли воно що сміття, думаю, по-моєму, вже десь сипляться гроші. І ти головне в це не віриш. Але воно там сидить. Сиди, купи. Бо ти себе будеш ненавидіти, якщо ти йдеш, викидаєш сміття і в тебе прилітає стріла, якась. О, я не знаю що. І Боже. ти такий, ну мене ж попереджали, я дурний. Як от тебе рік пройшов? <ріст> Дивись, він незвичний. Ми всі як знаємо, як воно було. Але ж розумієш, ми з цього року вижили більше, ніж із попередніх. От як не крути? Всі ми знаємо, в якому році ми жили. Ну, так це бажання вижити, воно вижимає з людей. Так от розкажи, що ти себе в цьому році? За чим те от які моменти яскраві, якщо попригадувати? Та як? Ну типу, це якщо взяти до прикладу, як забув як український чаша вісов Терези. Терези, так ось, і росіяни кладуть на одну сторону своє жахіття, трагедії, і тобі треба щось класти на цю сторону, щоб його ну щоб воно не впало туди в прірву. І того ти сюди якісь підтримуєш там зборами не за усмієшся, якось працюєш, і, і, і так і урівноважиш, то вона цій ну, більше так, ніж в тому році, однозначно більше, бо не було в тому просто в житті. Так, да. Минулого... Минулого разу ми говорили про шедевр під назвою просто скинь ким донат, Дякую. який захопив Тік-Ток, до якого долучився Ігор Степанович. Тепер давич. Да, Але бачу. в той тебе... тренд. Я бачив, вийшов музей. Але е, в тебе ти казав ще якісь на сьогодні. Заплановані банки так, сьогодні є запланована банка, і вона працює чудово. Е, я відкрив дві банки. Ну, Звичайно ж, це на зсу. Е, зараз дуже багато це прям е, всі на день народження відкривають банки і збирають кошти на ЗСУ. І я прям вже чекав, коли вже мій день народження буде, коли вже коли вже відкрити банку на зсу. І Я відкрив дві банки. Перша це банка на зсу. Щоб я постригся, а друга банка на зсу, щоб я не постригся, і люди кидають на ту банку, що хочуть, щоб я зробив. Я пострижусь прям коротко сьогодні вечором, якщо буде більше на тій банці, і люди зараз ну, змагаються. Можеш, wow. можеш, можеш побачити де більше, де менше. Так, звичайно, зараз всі за те, щоб я не стригся. Ні, ну тоді я буду за те, щоб ти стригся. Я зайду. Я за те, щоб ти <ріст> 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 Ні, Ну я завжди за те там, де менше. Я хочу вирівнювати так, ситуацію, щоб що було, що було так, цікавіше. Так, ага. Також у тебе сьогодні концерт благодійний аукціон. А ти спеціально запланував в день народження зробити чи так, так спектало, так ну бо це неймовірне відчуття, коли ти е в своє свято збираєш кошти на зсу. І ну коротше, все, все е так як я й хотів. Я буду на сцені, я буду жартувати. Люди будуть сміятись, Ми будемо збирати багато коштів на зсу. Прийдуть ще різні виконавці, які будуть виконувати там різні пісні, стендапи. От е і буде супер чудово. І це благодійний аукціон, бо у нас дуже багато різних всяких трофеїв, Бо коли допомагаєш військовим, військові такі, а давайте ми вам казку російського солдата, і ми такі. А давайте, от а давайте ми вам РПГшку українську, з якої було знищено там танк на тому то на а давайте, в нас назбиралось дуже багато, і ми а, вирішили зробити такий... Угу. А, аукціонно продавати. Так, так, так. Ти знаєш, сьогодні протягом ефіру ми говорили про те, що понеслася лайка, е і круто, коли зараз є такий тренд, ми заміщуємо е чужу нам лайку на нашу українську. Mm -hmm. Ти відносишся до лайливих людей чи ні? В цьому році так. Я ж кажу, що так і було, що це особливо в цьому році. Але взагалі, ну, взагалі, більше ні, чим так. Але в цьому це була просто необхідність. Ну, Чи є в тебе якась така смачна українська твоя улюблена лайка? Ем, ну, трястця твоїй матері мені дуже подобається. Вона таке, трястя твоїй матері. Гучне. А, так, ем... от дідько. Дідько, дідько. А ну, ну таке трошки дідько, дядько, можна переплутати ага. і, і буде приємно, а не образово. Ем... Ну, ну, ну жив, все. вживаєш. Добре. Я б ще сказав, але е, про Росію. Да, але так. про, про, про Росію. Але... Щоб, знов... щоб ми знову знову не забути. Як ти думаєш, що означає слово Алдомаш? Алдомаш. Я думаю, що це хтось старий, хто працює на машинному відділенні Алдомаш. варіант. Але наші глядачі знають краще, тому що практично всі написали, що це домашній алкоголь або ще й могорич, який тобі приносять, то раніше називали Алдомаш. Алдомаш. ти мені проставився Алдомашем. Тобто, якщо він постоїть ще днів сім, буде Останте, алдомаш. Все, дякуємо, що були з нами. Будьте у безпеці, не нехтуйте. Будь ласка, повітряною тривогою. і також не забувайте, що у вас іде народження і він хоче підстригтися налася. Заходьте на його банку. Найте в інстаграмі. Улюблений сніданок з один плюс один. Фух, налякали. Доброго ранку, друзі! Щодня знову вдома на 1+,1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись «Сніданок з 1+,1» щодня з 7 ранку на 1+,1 Україна.